Мамо, почитай, пожалуйста. Подорож Дейзі жила колись на світі ледача слониха. Звали її Дейзі. Кожного дня, після обіду, якщо тільки не було дощу, вона мостилася під високим дубом подрімати. І снилося їй, що вона лежить на величезній пуховій пери. Якби мені хотілося мати справжню пухову перину, сказала вона одного разу ластівкам, що сиділи на дубі. Я б висипалася на ній гарненько, а потім поїхала б до Австралії, до бабусі. Ти надто ледача, Дейзі, – сказали ластівки, – краще поспиши. А може, кріт бере мені в саду тунель до самої Австралії. От було б добре розмріялася Дезі. І вона попросила Ернеста, так звали крута, вирити для неї тунель. Ну й дурна ти, Дезі, сказав Ернест. Він був розумніший. Адже Австралія лежить по інший бік земної кулі, до неї ніяк не докопатися надто далеко. Легше вже туди перестрибнути. Перестрибнути? Здивувалася Дезі. Звичайно, сказав Ернест. – якщо ти підстрибнеш високо, високо і не будеш опускатися вниз 12 годин поспіль, земля за цей час встигне зробити півобарта, і Австралія буде якраз під тобою, тобі залишиться тільки приземлитися і піти в гості до бабусі. Ні, сказала Дезі, так високо мені не підстрибнути, навіть якщо мене буде вчити стрибати коник». Тоді сунь хобот землю і дмухни, сказав Ернест. Може, ти злетиш, як ракета? Я не вмію сильно дмухати, сказала Дейзі. От якби в мене була справжня ракета, раз і ти у повітрі, хлоп. І ти знов на землі вже в Австралії. Так би я погодилася. Що ти? сказав Фернест, хто це посадить слониху у ракету? Спробуй краще сама злетіти, як ракета, і придумав, як тобі навчитися рухати сильніше? Ти повинна випити ванну шипучки, тоді у тебе всередині. Як зашевить, як заверує, як засвистить зовсім як у справжньої ракети. Це я можу, сказала Дейзі. і вона випила ванну шипучки. Тут же всередині у неї, як зашевить, як заверує, як засвистить, вона швидше хоботу землю схопила парасольку та й злетіла в повітря. Майже до самого місяця. Потім розкрила парасольку і стала м'яко приземлятися. А поки вона спускалася, земля продовжувала обертатися, тому їй вдалося приземлитися якраз в Австралії. Там її радо вітали. Яка розумна слониха! говорили всі. Адже це прекрасний спосіб заощадити на квитках. Ти заслужила нагороду. Чого ти бажаєш? О, будь ласка, велику, велику пухову перину, сказала Дезі. Я ляжу на неї, добре висплюся, а потім піду в гості до бабусі. Так Дейзі нарешті одержала пухову перину. Дивіться, сказала вона. Австралійським ластівкам у мене тепер є справжня перина. Подумаєш, Сказали ластівки у нас теж. І вони сховали голову під свої пухнасті пірінки і заснули.